Доброго дня, виноградарі-любителі! Сьогодні 15 вересня 2025 року. Я знаходжуся на своєму винограднику в південній частині Полтавської області. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, які сорти винограду я назавжди видалю з свого виноградника. І перший такий сорт, який я зараз показую на відео, це Аркадія. Чому я його видаляю? Так, він врожайний дуже. Багато кожен рік зав'язується ягід. Навіть був заморозок весною в цьому році, але він все одно врожай дав. Але проблема цього сорту в тому, що він слабо продається на ринку по саме нижчій ціні. І ще найбільша проблема цього сорту, його треба продавати після того, як він визріє, за 2-3 дні. Інакше починаються проблеми, особливо якщо дощ проходить в цей період, починаються проблеми з тріском ягід. Як бачите на відео, деякі грони я залишив, ну, вони невеличкі такі, але скільки на них гнилих ягід бачимо. І таке було багато. Кінчики розтріскуються, потім починаєш чистити, не можеш його швидко продати, так як виноград в цьому році дуже погано продається на ринку. Вкрай погано. І такого ще ніколи не приходилось мені стикатися з такою проблемою продажі винограду. Можливо, висока ціна для людей. Люди не хочуть витрачати гроші на виноград, купують більше овочі. А виноград, ну, це вже таке, не обов'язково. Тому проблема з продажу було, він, ну, майже не потрібен нікому, дуже мало продається за базарний день на ринку, тому приходилося потрошку різати кожного сорту, який у мене вродив. І довго він 2 тижні висів і поступово гнив. Гнив, я його чистив, вичищав, тече з ягід, як з крана. Ну, не потрібен мені такий сорт. Однозначно піде на видалення назавжди. Я багато років його вирощував. В основному врожай то продавав в більшості, але ну так мучитися, чистити його, вичищати оці гнилі ягоди з грони, ну то вже не грони, то таке. Деякі були непогані, а то багато і погнило. Тріщать кінчики після дощу, якщо попадає дощ, ну, випадає дощ на момент визрівання ягід. Ну, такі проблеми з цим сортом, тому немає сенсу його вирощувати. Заміню на, наприклад, кишмиш Аватар.
Наскільки я знаю, довго висять грони, не тріскаються, не гніють. Ну, а такий сорт мені, який би він не був врожайний, мені не потрібен. Тим більше, що на ринку продається слабо. Далі зараз перейду до іншого сорту, який покажу, який буду видаляти. Наступний сорт, який піде однозначно назавжди на видалення, не хочу ніколи більше вирощувати цей сорт, це ландиш. Ягоди тріщать катастрофічно. Я під два кущі ландиша за останні роки, мабуть, більше 10 відер 15-літрових укинув <clears throat> попелу. Надіявся на те, що там багато кальцію, калію, це допоможе від тріску, але результат нульовий. Нульовий. Нічого це не дає абсолютно, ні внесення калійних добрив, кальцієвих, це абсолютно нічого не дає. Абсолютно нуль ефекту. <clears throat> Такі сорти, як ландиш, ну, можливо, ще багато інших сортів, які можуть тріщати, потрібно вирощувати на цілині. Там, де заросший травами ґрунт, де дуже мало поживних речовин, де трава забирає багато поживних речовин. Ягоди будуть менші, але вони тріщати не будуть. У мене ж ґрунт чорний пар під виноградником, тому, ну, такі сорти вони мені не потрібні. В моїх умовах ландиш виростити нормально неможливо. Поблизу нього це грони висять благовість, а не ландиш. Тут все добре. І ось велика грона така, вже починають визрівати. Ось це все благовість. А оце ландиш, як бачимо, ось оце все ландиш. Воно просто погнило після того, як дощ на визрівання попало, ну, дощ випав на визрівання ландиша і все погнило, потріскалося, напополам ягоди перервало. Ось як бачимо, це все ландиш. Ну що це за грони? Вони не потрібні мені такі гібридні форми, сорти. В моїх умовах його виростити неможливо. Навіть врожай можна зробити так, щоб він не осипався, зав'язувався, це не проблема, але, ну, гніє, гніє, тріщить, дуже розтріскується. Ну що це, що перетворилися грони ландиша? Ну це сміття для мене. Мені такий виноград не потрібен. В моїх умовах його виростити неможливо. Який би він там смачний не був, це ось висять грони пасинкові ландиша, які ще не дозрівші, вони чисті, тут нічого не потріскалось. Ну, варто випасти дощу в найближчі дні, ну, і його порве також. Він почне визрівати, його порве. Не потрібен така гібридна форма. Ось це все пасинкові. Я залишив, бо небагато, ну, майже не було врожаю основного, так як він померз весною 28 квітня. Тому залишив трішки пасинкового, але я думаю, що він не встигне визріти. Ну, а он основний врожай, як бачимо, що він перетворився. Та перетворився в гниль та й все.
Це все ландиш. Видалення назавжди з мого виноградника. Не хочу більше зв'язуватися з ним. І вирощувати, мучитися. В моїх умовах його виростити нормально неможливо. Зараз перейдемо до наступного сорту, який я видалю з свого виноградника. Ну, це наступний сорт, який я видалятиму з свого виноградника, це сорт Лівія. В моїх умовах він дуже тріщить, розтріскуються ягоди після дощу, якщо випадає цей дощ на момент визрівання ягід. Це було в серпні місяці, під кінець серпня, і, на жаль, ягоди потріщали. Вони тріскаються як кінчики ягід, так і навколо плодоножки. Я не скажу, що я викинув весь врожай, це вже так залишив гронку, яка, ну, в жахливому стані, просто показати, чому я буду видаляти цей сорт. Але я продавав, спочатку не було настільки гнилого, і я так підчищав і вирізав грони. Врожай не дуже великий був, так як він вимерз весною 28 квітня, і врожай невеликий був. Але в більшості то я продав врожай, але, ну, так мучитися, вирізати ті ягоди, чистити без кінця їх, ну, це теж не годиться. Цей сорт Лівія буде назавжди видалений з мого виноградника. Вирощувати більше я його не хочу. Тут уже нема ніде врожаю. Просто залишив гронку для показу, чому я хочу видалити цей сорт свого виноградника. В моїх умовах вирощувати лівію проблематично, дуже проблематично. Наступний сорт покажу, який я буду видаляти свого виноградника. Наступна гібридна форма, яку я назавжди видалю з свого виноградника, це під назвою Дубовський розовий. Ця гібридна форма ще не дозрівша, так як цей пагін утворився доволі пізно після вимерзання, і хоч і колір має гарний ягода, але все-таки кислоти ще багато. <clears throat> Вже є тріснуті ягоди, хоча дощів особливо не було, але вчора був дощ дрібний. Ну, навіть при невеликому дощу розтріскуються ягоди, як бачимо. Особливо, якщо солодка ягода стає, так взагалі. Ну і ось, як бачимо, також тріснута ягода багато. Як зазвичай, з грони після дощу розтріскуються або всі, або половину ягід. Ну, не в моїх умовах вирощувати таку гібридну форму, тому я буду видаляти дубовський розовий свого виноградника. Ну, це доволі молодий кущ, але він не сподобався мені по проблемам з тріском.
Врожаю майже нема, одна була грона раніше визріла, але там більша частина ягід потріскалась, потекла, погнила. Ну, ця гібридна форма мені на моєму винограднику не потрібна. Тому буду видаляти 100%. Цей кущ, він один у мене, цей кущ гібридної форми Дубовський розовий. Є ще навіть і на пасинках ось. Навіть не на пасинку, на вусику чи на пасинку, це невеличка гронка. Також ще не дозрівши. Наступна гібридна форма, яку я назавжди видалю свого виноградника, це під назвою Хамелеон. В першу чергу не відповідає сучасному ринку по кольору ягоди, по величині, багато зерняток у ягодах. Ну, на ринку не дуже продається, хоча ягода дуже солодка, надзвичайно солодка. Як повністю визріває, це десь кінець серпня, то дуже солодка стає ягода. Але може підтріскувати, ну, і буває і горошат ягоди, ось так як тут. Ну, це гронки ті, що залишилися, вони такі не дуже гарні, я їх не зрізав. На пасинках є гронки хамелеона. Те, що залишилось після того, як я вирізав, ну, дещо залишилось тут на пасинках, в основному ще не дозрівши навіть. Але він може підтріскувати і загниватися ягоди. Але так як вони не дуже густі, то в принципі гарно можна їх почистити і продавати. Але, ну, виноград не ринковий. Немає сенсу вирощувати. У мене два кущі залишились, і ті я буду, скоріш за все, що в найближчий час викорчовувати ці два кущика і замість них буду щось інше саджати. Ось, наприклад, переплітаються тут поблизу така гібридна форма, як Анюта. Майже ягоди вже визрівші, ну практично всі визрівші. На середину вересня. І вже будуть зрізатися. Мускат дуже гарний і ягоди великі, порівнюючи з Лівією, яку я показував. Ця гібридна форма доволі гарної величини ягоди. Ну, на моїй ділянці, на моєму винограднику вона великоплідна, ця Анюта. А Лівія невеличкі ягідки. Незалежно від того, погорошили вони там чи добре опилилися, але все одно вони дрібні. А тут ягода велика, не гірша, як у Преображенні. Анюта, і дуже смачний він. Дуже смачний, тут гарний мускат, все, але ну, тріщати може багато, гніє ягід, вичищаєш їх. Як дощів нема, тоді все гарно, тоді все добре. Але ж не завжди так буває. Ну, Анюта в нас в основному визріва, навіть після вимерзання Анюта повністю до кінця вересня вона повністю всі грони визріють, всі ягоди визріють. Головне, щоб дощів багато не було, щоб не потріскались і не погнили ягоди. А так, в принципі, я думаю, що Анюта ринковий сорт чи гібридна форма, але ж, на жаль, ці проблеми з тріском все псують. Яка тут ягода, як бачимо, велика ягода. Це все тут переплітається Анюта. Наступний сорт, чи гібридна форма, правильніше буде сказано, який я буду видаляти свого виноградника, але, можливо, не найближчий рік, а пізніше трішки. Це Анюта. Майже визрівший вже, як бачимо, вже є мускат, але ну, не всі ще ягоди визріли, низ грони, не на кожній гроні ще нижні ягоди не визріли. І деякі грони ще прозеленкуваті. Але десь найближчі 10-15 днів він точно буде весь визрівший. Смачний виноград, так. І начебто й гарний врожай, чистенький, але чистенький він тому, що я його чистив. Тому що ягоди тріскаються після дощів. Єдине, що він не так погнив сильно і не так сильно потріщав, тому що дощ був в основному ще коли ягоди були дуже зелені. А останній час дощів майже не було, суха земля, тому ну, він більш-менш такий якісний. Хоча багато чистив, кожен день знаходжу ягоди.
Гнилі, тріснуті кінчики. Ну, це теж ризикований дуже сорт, ще й гібридна форма ще й дуже пізно визріває. Ну, це таке, пізно визріває, в основному визріває у моїх умовах. Але тріщить, і якщо дощ піде в найближчі дні, то можу лишитися всього врожаю. Тому це гібридна форма Анюта. Ну, грони гарні, тут великі, як бачимо. Але він тріщить після дощів. І великий ризик вирощувати. А з такою торговлею поганою на ринку, коли виноград дуже слабо купують, його треба повільно вирізати, поступово, возити невелику кількість, продавати. А мені потрібно, щоб виноград довго висів. Тому цей виноград найближчі роки, можливо, на наступний рік, буде видалений з мого виноградника. Замінятиму ці всі видалені сорти в основному американськими кишмишами, <clears throat> такими як Lamborghini, Арарат, можливо, ще якісь Аватар, Хеллоуін. Я думаю, що ці сорти вони будуть більш стійкі, наскільки я знаю, до тріску і гарно довго можуть зберігатись на кущах. Їх можна повільно зрізати. А такі гібридні форми і сорти, як я буду видаляти, мені не потрібні. А тепер хочу показати ті сорти, які ніколи я не видалю з свого виноградника. Далі показую сорт чи гібридну форму, не знаю, під назвою Байконур. Цей сорт дуже мені подобається. Ягоди гарні, чисті, нічого не гніє, нічого не тече, нічого не тріщить. Ягоди великого розміру, майже як у Преображення. Деякі ягоди не менше, як у Преображення. Супер. В цьому році вимерз, але все одно є невеликий врожай заміщаючих бруньок. Ось, як бачимо, отакий такий гарний. Він уже зрілий повністю, але він уже висить в зрілому, практично такому зрілому вигляді вже 2 тижні висить. Так як врожай невеликий, він раніше визрів. Ну, майже в той, що потрібно час, можливо, трішки раніше. Але ж, ну, які чисті ягоди. Ну, це просто супер, супер сорт. Я не хочу, якщо це гібридна форма, я не хочу навіть називати гібридну форму. Це супер сорт, який дуже гарно показує себе в моїх умовах. Це однозначно назавжди прописаний на моєму винограднику. І поблизу тут іще такий сорт, як кишмиш століття. Також чистенькі ягоди.
Нічого не гніє, все супер. Десь там якась ягодка. Ну, на жаль, може заражатися оїдіумом, тому треба за цим дивитися, так як ягоди доволі густі, доволі такого величенького розміру, як для кишмиша, гарні, чистенький він <clears throat> не погнив. Зараз він вже готовий, можна зрізати його, споживати, робити родзинки з нього. Десь там якась ягодка може зіпсуватися, але це одиничні ягодки, він не тече, не гніє, не перетворюється на <clears throat> саму гниль. Це однозначно назавжди на моєму винограднику. Це сорт століття і сорт Байконур. Це дійсно супер сорт, шикарний сорт. Назавжди на моєму винограднику. Ось іще трішки байконуру. Які тут гарні ягоди. Доволі великого розміру, не гірші за Преображення. Ну, небагато, на жаль, в цьому році байконуру, так як він вимерз. Ну, нічого. Все одно супер сорт. Наступний сорт, який назавжди прописаний на моєму винограднику, це такий сорт, як Преображення або Юбілей Новочеркаська. У мене і той, і той є, я їх особливо не розрізняю. Тому, ну, буде називатись Преображення. Ягоди, ну, великого розміру, такі, на ринок гарні. Він, ну, це дуже низько над землею. Тут можуть бути, лежать на землі, тут і гнилі ягоди можуть попадатися, тому не потрібно, щоб він лежав на землі, він потрібно, щоб висів на висоті, ну, 50-60 сантиметрів. Ну, це дуже погано, але, на жаль, через вимерзання таке трапилося. Але все одно ягоди гарні, тверді ягоди. Їх дуже гарно, цей сорт, беруть перекупники. Якщо багато, потрібно здати, ягоди тверді і подобаються. Порівнюючи з Аркадією, яка, ну, м'якувата, така желейна м'якоть, і не дуже хочуть з ним зв'язуватися. Ну і мені продавати його важко. Цей же з цим проблем нема в продажі абсолютно ніякої. Ну, тут, на жаль, ще не визрів пасинковий врожай, тут у мене є. Багато пасинкового врожаю. Він, десь може якась ягідка зіпсуватися, це не без того. Він не ідеальний сорт, до тріску тріщати може, не так, як Байконур там, чи Століття, тріщати може, але не критично і вирощувати його можна. Не знаю, визріє, не визріє врожай пасинковий. Ну, не визріє, так не визріє. Для мене головне, що лози, щоб визріли На наступний рік. А лози прекрасно визріли до самого верху майже. Практично до самого верху вже повизрівали практично всі лози на Преображенні та на всіх сортах, старих кущах. Ну, пасинкові тут лози не повизрівали, ну вони ж мені не потрібні, то таке вже. А головне, що оці лози, що на наступний рік, вони мають уже коричневий такий колір гарний. Ну, видно, що вони гарно повизрівали. Взагалі нема проблем з визріванням лози. Майже всі лози десь на 95%, які після заморозку з'явилися, вони вже визріли до самого верху практично. Ну, а врожай тут уже ж таке діло. Якщо в найближчі 2 тижні не буде заморозків до 10 жовтня, наприклад, то, можливо, я багато ще і зніму врожаю з пасинкового, з Преображення. Ну, а не вдасться, ну, викину, значить. Тут уже таке діло. Лози визріють, на наступний рік будуть нормальні лози, на наступний врожай. Тому, ну, а так, ну, на жаль, він уже почав визрівати, але не знаю, як воно буде. Грони тут пасинкові доволі великі є. Він, ну, якість не та, гірша якість, ніж основного врожаю. У Преображення не буде ягоди такої великої і, на жаль, такої твердої консистенції не буде. Ну, якщо він солоденький стане, він, як зазвичай, швидко набирає цукор перед заморозками, тому, можливо, ще й визріє. Ну, на цьому буду відео закінчувати. Я ще, можливо, буду спостерігати за такими сортами, я посадив, як Красава, Біла Леді, там Динька, які також, можливо, на моєму винограднику будуть назавжди. Особливо Красава, я думаю, це точно. І ще хочу трішки показати пасинковий врожай такої гібридної форми, як Слава Україні. На жаль, немає жодної грони основної на ньому, так як він повністю вимерз. Але, як бачимо, ягоди вже майже готові, пасинкові. Це пасинкове, навіть тут вже пасинки вже повизрівали. Лоза визріла повністю основну. Ось і ось іде пасинок, і той вже визрів. І врожай вже визріває практично. І ягоди великі навіть на пасинках. Ну, правда, гронки невеликі такі. Їх багато, тут більше двох десятків грон. Ось, на жаль, тут тріснули. Ну, це чепуха. Тут є на одній гронці тріснуті ягідки. Ну, не критично. А так в основному все добре. Оце пасинковий урожай гібридної форми Слава Україні. Можливо, ще повністю і визріє. Слава Україні!
На цьому відео буду закінчувати. На все добре, до нових зустрічей у відео.